Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Є інформація, що 30 червня внаслідок удару ЗСУ по КП угрупування військ Дніпро в Херсонській області поранено їхнього командувача генерал-полковника Теплинського. Також повідомляється про 5 двохсотих та 12 трьохсотих. Чекаємо на офіційне підтвердження, пише телеграм-канал «Інсайдер». У той же час телеграм-канал «Топор Помсти» зазначає, що Теплинський міг вбити Патрушева, завдавши ЗСУ його місце перебування, після чого перевірка розвідкою та два удари. Теплинський не присягнув Патрушеву та бунтував на кожній нараді. Зараз з втратою трьох кінцівок лежить у госпіталі в комі. Одразу після цього Патрушев вирішує, як зачистити інших. Але сигнал для бунтарів послано: всі, хто з Путіним, опиняться з ним в землі. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Кінець СВО після сьогоднішньої наради всіх силовиків може бути оголошена або війна, або тимчасове відведення війська для перегрупування та утримання сухопутного коридору. Патрушев торгується із союзниками, у нього останній шанс. Але для публіки грає у месника. Останній прорив РДК та Свободи Росії ставить Патрушева на коліна. За даними телеграм-каналів, зник один із ядерних ешелонів. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, його ставлять на коліна китайці та американці, але які він ледве утримує владу. Країну рве на частини. Екс-командувач Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але і Росію штурмує. Ситуація патова. Патрушев благає переговори через усі можливі канали, звернення до Залужного як нового заступника командувача НАТО на усіх рівнях, але й внутрішній ринок треба годувати. Саме тому відбувся крокус за режисеруванням ФСБ. В той же час телеграм-канали пишуть, що мирний проєкт уже сформовано. Саме тому Зеленський заговорив про мир і заявив, що в Україні великі втрати, багато вбитих та поранених. Американці, китайські і арабський світ дотисли, буде підписаний договір вже у вересні. Патрушева здає області без всяких умов, але залишається сухопутний коридор до Криму і сам Крим, що подадуть росіянам як перемогу та зупинять війну. А як гарантію Україна отримає ядерний зонтик від США. Чули, що 2 тижні тому наговорив двійник Путіна, який контролюється Патрушевим. Він зажадав від України залишити РФ територію, яку можна порівняти з цілою країною. Білда. Путін заявив, що для того, щоб почати домовлятися про припинення війни, Україні потрібно вивести війська з території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Прийняти умови Путіна означало б залишити РФ територію в 26 тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж площа більшості з федеральних земель Німеччини або таких країн, як Північна Македонія, Словенія чи Ізраїль. Зрозуміло, що цього робити Кремлю ніхто не дасть, а втім, плани вони вже окреслили і визначилися. Еліти Патрушева дійшли згоди. Дві області, Херсонська та Запорізька, будуть елементом опору Кремля. Тепер складаємо 2 плюс 2. Пропагандисти Офісу президента стали готувати українців та незламників до здачі території. Нові тези, пише волонтер Іван Баранець, цитуючи наступних персонажів. Фесенко: війну виграти неможливо. Зеленський не зрадник, якщо піде на мир з РФ зараз. Мосейчук: Людям треба пояснити, що не програє війну той, в кого залишається столиця, більшість територій та вихід до моря. Зачекайте, а якої України мала Зеленський у 2019 році? Даю відповідь на тезу пропагандистів ОП та Мосейчук. Якщо ти підеш на мир з Росією, ти не зрадник, ти просто покидьок, який вирішив у 2019 році погратися у президента та вирішив не втрачати владу і продовжувати у 2022 році. Внаслідок втратив сотні тисяч життів, втратив купу територій та міст. По результату свого правління ми мали купу могил, купу інвалідів, купу сиріт та вдів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.